То есть работа она реально класна. Если у вас гріється зерно или ще щось, то просто берете його, включаєте. За це, в частності, ми положили оце кукуруза 25-го года. Влажность 20 ложилась, 18-20. І для перестраховки ми оце його купили і продуваємо зерно ним. По поводу вентилятора, на вулиці десь і тут у нас десь плюс 15, плюс 20, мотор еле-еле теплий, тобто він не гріється, у нього є запас мощності. Що бере мотор сам по собі? Я міряв, 3 ампера бере десь, 3-3,5 ампера в зависимости от напряжения. Ну, так, в принципі, більше нема що сказати. Воно прийшло, собралося все чітко, вообще без ніяких проблем, всі болти в комплекті були. Все просто ми взяли, купили свій провод, поставили, підключили цю вилку, втикнули і все. Єдине, що должно бути у вас три фази і 0, щоб запустилася магнітка, якщо у вас є автоматика. Все, дальше проблем вообще ніяких.